Хочу записати відео і сказати, що мене звинувачують в тому, що я говорю щось погане про ЗСУ. Про ЗСУ я ніколи поганого нічого не говорила. Я, звісно, вибачаюся за деякі свої слова, які були сказані на емоціях. Но, знаєте, 3 роки вони теж даються взнаки. І в людей плавиться мозк так же само, як і в мене. Зі своєї сторони я по можливості так же само доначу на ЗСУ. Плюс до того всього я підтримую своїх українців, своїх побратимів, які нас захищають, петиціями. До мене люди обращаються, я виставляю петиції в інстаграмі. На жаль, так як знесли хейтери два моїх інстаграма, там, де було дуже багато інформації, де я виставляла про військових, петиції різні, збори різні, вони позносили.
Ти продала свою батьківщину. Ой, Наташ, йди нахуй звідси. По добру, по здорову.